Микола Гоголь, Тарас Бульба, частина п'ята. Що значить цей збір? Чого хочете, панове, сказав кошовий. Лайка та галас не дали йому говорити. Клади палицю, клади, чортів сину, цю ж мить палицю, не хочемо тебе більше, гукали з юрби козаки. Декотрі з тверезих куренів хотіли, як здавалося, опиратись, та курені і п'яні, і тверезі пішли навкулачки. Крик і галас став загальним. Кошовий хотів був говорити, але, відчуваючи, що розлючена свавільна юрба може за це прибити його на смерть, що майже завжди буває в таких випадках, уклонився низенько, поклав палицю і зник у юрбі. Звелите, панове, і нам покласти клейноди, сказали суддя, писар та осавул, і ладналися тут таки покласти каламар, військову печатку й жезл. Ні, ви зоставайтесь, закричали з юрби. Нам треба було тільки прогнати кошового, бо він баба, а нам чоловік потрібен за кошового. Кого ж ви оберете тепер за кошового, сказали старшини. Кукубенка обрати, кричала частина. Не хочемо Кукубенка, кричала інша. Рано йому ще молоко не обсохло. Шило нехай буде отаманом, кричали одні. Шило посадити за кошового. В спину тобі шило, лаючись, кричала юрба. Що він за козак, коли прокрався сучий син, як татарин, до дідька в мішок п'яницю шила. Бородатого, бородатого посадимо на кошового. Не хочемо бородатого, до нечистої матері бородатого. Кричіть, Кирдюга, шепнув Тарас Бульба декотрим. Кирдюга, Кирдюга, кричала юрба. Бородатого, бородатого, Кирдюга, Кирдюга, шила, до дідька з шилом, Кирдюга. Всі кандидати, почувши названими свої імена, зразу ж повиходили з юрби, щоб не дати ніякого приводу думати, ніби вони допомагали власною участю своєю у виборах. Кирдюга, Кирдюга, лунало дужче за інші вигуки, бородатого. Заходилися доводити діло кулаками, і Кирдюг переміг. <clears throat> Ідіть до Кирдюга, загукали. Чоловік з 10 козаків тут таки вийшли з юрби. Деякі з них ледве трималися на ногах, до такої міри встигли набратися, і рушили прямо до Кирдюга оповістити про його обрання. Кирдюг, хоч і дуже старий, але розумний козак, давно вже сидів у своєму курені, нібито ні про що й не відав, що діялося. Що, панове, чого вам треба? Спитав він. Іди, тебе обрали за кошового. Змилуйтесь, панове, сказав Кирдюг. Де мені бути гідним такої честі? Де мені бути кошовим? Та в мене й розуму не вистачить займати таку посаду. Хіба нікого кращого не знайшлося на ціле військо?
Іди ж, кажуть тобі, кричали запорожці. Двоє з них схопили його під руки, і хоч як опирався він ногами, але таки притягли його нарешті на майдан, частуючи лайкою, підштовхуючи ззаду кулаками, стусанами та умовляючи: «Не огинайся ж, чортів сину, приймай же честь, собако, коли тобі дають її». <clears throat> Таким чином введено було Кирдюга в козацьке коло. Що, панове, загукали на весь народ ті, що привели його, чи згодні ви, щоб цей козак був у нас за кошового? Всі згодні, закричала юрба, і від крику довго гриміло все поле. Один із старішин узяв палицю і підніс її новообраному кошовому. Кирдюг за звичаєм ту ж мить відмовився. Старішина підніс удруге, Кирдюг відмовився удруге і потім уже за третім разом узяв палицю. Схвальний крик залунав по всій юрбі, і знов далеко загуло від козацького крику все поле. Тоді виступило зсередини народу четверо найстаріших, сивоусих і сивочупринних козаків. Занадто старих не було на Січі, бо ніхто із запорожців не вмирав своєю смертю. І, взявши кожен в руки землі, що на той час від недавнього дощу розмокла на болото, поклали її на голову йому. <clears throat> Мокра земля стекла з його голови, потекла по вусах і по щоках, і все обличчя замазало йому болотом. Та Кирдюг стояв, не рухаючись з місця, і дякував козакам за виявлену честь. Таким чином скінчилося галасливе обрання, якому не знати, чи були такі раді інші, як радий був Бульба. Цим він відомстив старому кошовому. До того ж Кирдюг був давній його товариш і бував в одних з ним сухопутних і морських походах, поділяючи знегоди й труднощі бойового життя. <clears throat> Юрба розійшлася тут таки святкувати обрання, і почалася гульня, якої ще не бачили Остап і Андрій. В горілчані шинки було розбито, мед, горілку й пиво забрали просто без грошей. Шинкарі були вже раді й тому, що самі залишились цілі. Вся ніч минула в криках і піснях, що славили подвиги, і місяць, зійшовши, довго ще бачив юрби музик, які проходили по вулицях з бандурами, торбанами, круглими балалайками та церковних співаків, яких держали на січі співати в церкві та славити запорозькі діла. Нарешті хміль і втома почали хилити міцні голови, і видно було, як то там, то в іншім місці падав на землю козак. Там двоє товаришів, обнявшись, розчулившись і навіть заплакавши, валились разом на землю. Там гуртом укладалася ціла купа, там мостився інший, як би найкраще лягти, і лягав просто на дерев'яну колоду. Останній, що був найміцніший, ще виводив якісь недоладні слова, нарешті й того підкосила хмільна сила, повалився й той, і заснула вся Січ.
А другого дня Тарас Бульба вже радився з новим кошовим, як підняти запорожців на якесь діло. Кошовий був розумний і хитрий козак. Знав і вздовж і впоперек запорожців, і спочатку казав був: не можна присягти, переступити ніяк не можна, а потім, помовчавши, додав: нічого можна, присяги ми не переступимо, а так, дещо придумаємо. Нехай тільки збереться народ, та не те, що з мого наказу, а просто своєю охотою. Ви вже знаєте, як це зробити, а ми з старшинами ту ж мить і прибіжимо на майдан, ніби нічого не знаємо. <clears throat> Не минуло й години після їхньої розмови, як уже вдарили в литаври. Знайшлися раптом і підпилі, й нерозумні козаки. Мільйон козацьких шапок висипав раптом на майдан. Знявся гомін. Хто? Навіщо? Для якого діла били збір? Ніхто не відповідав. Нарешті в тому і в другому кінці стало чути. От пропадає марно козацька сила, нема війни. От старшини забайбачились зовсім. Позапливали жиром очі, немає, видно, правди на світі. Інші козаки слухали спочатку, а тоді й самі стали казати: а таки нема ніякої правди на світі. Старшини, здавалось, були вражені такою мовою. Нарешті кошовий вийшов наперед і мовив: дозвольте, панове запорожці, слово казати. Кажи. Ось про те нині мова мовиться, панове <clears throat> добродійство. Та ви, може, і самі краще це знаєте, що багато запорожців заборгувалися в шинки жидам і своїм братам стільки, що ніякий біс тепер віри не йме. Далі знов-таки про те мова мовитиметься, що є багато таких хлопців, які ще й в очі не бачили, що таке війна, тоді як молодому козакові, і самі знаєте, панове, без війни не можна бути, який і запорожець з нього, коли він ще й разу не бив басурмена. Він добре говорить, подумав Бульба. Не думайте про те, панове, щоб я казав це до того, щоб зламати мир, борони Боже, я тільки так це кажу. До того ж у нас храм Божий, гріх казати, що таке. Ось скільки літ уже, як з ласки Божої стоїть Січ, а досі не те вже, щоб зокола церква, а навіть образи без ніяких прикрас, хоч би срібну ризу догадався хто їм виковати. Вони тільки те й дістали, що відписали в духівництві деякі козаки, та й дар той був бідний, бо вони майже все пропили ще за свого життя. То я веду цю мову не для того, щоб почати війну з басурменами. Ми обіцяли султанові мир, і нам був би великий гріх, бо ми ж присяглись по закону нашому.
Що він плутає таке? Сказав про себе Бульба. Еге, то воно, бачите, панове, що війни не можна почати, лицарська честь не велить, а за своїм малим розумом, ось що я думаю, пустити човнами самих молодих, нехай трохи поскубуть береги Анатолії. Як гадаєте, панове? Веди, веди всіх, загукала з усіх боків юрба. За віру ми готові накласти головами. Кошовий злякався. Він зовсім не хотів підіймати всього Запорожжя. Розірвати мир йому здавалося в цьому разі ділом несправедливим. Дозвольте, панове, ще одне слово сказати. Годі, закричали запорожці, кращого не скажеш. Коли так, то хай буде так. Я слуга вашої волі. Це ж річ відома, та із писання знаємо, що голос народу – голос Божий. Вже розумніш того не можна придумати, що весь народ придумав. Тільки ось що. Вам відомо, панове, що султан не залишить без кари те задоволення, яким потішаться молодці. А ми тим часом були б напоготові, і сила в нас була б свіжа, і нікого б не побоялись. А як підемо всі, то й татарва може напасти. Вони, турецькі собаки, в очі не кинуться, а до господаря в хату не насміляться прийти. А ззаду вкусять за п'яти, та й боляче вкусять. Та як уже пішло на те, щоб казати правду, то в нас і човнів нема такого запасу, та й пороху не намелено стільки, щоб можна було всім рушити. А я чого ж, я радий, я слуга вашої волі. Хитрий отаман замовк. Копи почали перемовлятися, курінні отамани радитися. П'яних, на щастя, було небагато, і тому вирішили послухати розумної ради. Зразу ж рушило кілька чоловік на той берег Дніпра до військової скарбниці, де в неприступних схованках під водою та в комишах зберігалася військова казна і частина здобутої у ворога зброї. Інші всі кинулись до човнів, оглядати їх та споряджати в дорогу. Вмить юрба народу вкрила берег. Кілька теслярів прийшли з сокирами в руках. Старі засмаглі широкоплечі міцноногі запорожці з сивиною в вусах і чорновусі, підкачавши шаровари, стояли по коліна в воді і стягали човни міцним канатом з берега. Інші тягли готові сухі колоди і всяке дерево. Там обшивали дошками човен, там, перевернувши його догори дном, конотопили й смолили, там прив'язували до боків деяких човнів за козацьким звичаєм в'язки довгого очерету, щоб не затопило човнів морською хвилею. Там далі по всьому узбережжю порозкладали багаття і варили в мідних казанах смолу, щоб смолити судно. Бувалі та старі навчали молодих. Стукіт і робочий гомін здіймався навколо, весь коливався і рухався живий берег. В цей час великий пором почав причалювати до берега. Купа людей, що стояла на ньому, ще здалі махала руками. То були козаки в обірваних свитках. Недоладне вбрання В багатьох нічого не було, крім сорочки та коротенької люльки в зубах. Свідчило, що вони втекли від якогось лиха, або ж так загулялися, що прогуляли все, що було на тілі. З-поміж них вийшов і став попереду присадкуватий плечистий козак років 50. Він кричав і махав рукою дужче за всіх, та за стуком і криками тих, що працювали, не було чути його слів. А з чим приїхали? Спитав кошовий, коли паром причалив до берега. Усі, що працювали, припинивши роботу, піднявши сокири та долота, перестали стукати і дивились, чекаючи. З бідою, кричав з парома присадкуватий козак. З якою? Дозвольте, панове запорожці, слово казати. Кажи, чи, може, хочете зібрати раду? Кажіть, ми всі тут. Увесь люд стовпився в одну купу. А ви хіба нічого не чули про те, що діється на Гетьманщині? А що? Промовив один з курінних отаманів. Що? Видно, вам татарин заткнув клитухом вуха, що ви нічого не чули. Та кажи, що там діється. А те діється, що і родились, і хрестились, а не бачили такого. Та кажи нам, що діється, сучий сину, закричав один з юрби, як видно, втративши терпець. Такий час тепер настав, що вже церкви святі тепер не наші. Як не наші? Тепер у жидів вони в оренді. Якщо жидові наперед не заплатиш, то й обідні не можна правити. Та що ти верзеш? І коли розсучий жид не покладе значка нечистою своєю рукою на святій пасці, то й паски святити не можна. Бреше він, пани браття, не може такого бути, щоб нечистий жид та клав значок на святу паску. Слухайте, ще не те розкажу. І ксьондзи їздять тепер по всій Україні в таратайках. Та не те лихо, що в таратайках, а те лихо, що запрягають уже не коней, а просто православних християн. Слухайте, ще не те розкажу. Уже, кажуть, жидівки шиють собі спідниці з попівських різ. Он які діла ведуться на Україні, панове. А ви тут сидите на Запорожжі та гуляєте, та видно,